Запрошуємо вас приєднатися до молитви за наших воїнів, за тих, хто на передовій, хто у госпіталях, хто в дорозі.
Господи, бережи наших воїнів, дай їм сили стояти, віри йти, світла бачити шлях і любові пам'ятати, за що вони борються.
Нехай кожен крок буде захищений, кожна думка чиста, кожне серце зігріте нашою вдячністю. Амінь.
Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я прошу, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Україна вся, як один кулак, і важливий нам перемоги знак, хай тебе в бою на передовій ангел захистить, обійме крильми. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Старша група зразкового хореографічного колективу «Проісок», село П'ядики Івано-Франківської області, керівниця Лариса Костюк.